Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот товарів для дому від німецької торгової марки Silver Crest у лоті вісімнадцять одиниць. Перша позиція – це гриль барбекю на вугіллі з активною вентиляцією для дому та балкону. Простий та якісний дизайн, висока функціональність пристрою, оптимально приготує будь-яку їжу. Друга позиція – сендвіч гриль, універсальний аксесуар для мікрохвильової печі, виконаний з якісних матеріалів. Третя позиція – електричний чайник із елементами під дерево, має автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основа з високоякісної нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки, є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води. Об'єм один і сім літри. Четверта позиція – електричні яйцеварки на шість яєць у лоті три одиниці різних кольорів. Блакитна, біла та чорна, мають декоративні елементи з дерева. Нагрівальна плита з нержавіючої сталі видає звуковий сигнал після закінчення приготування. Має захист від перегріву. П'ята позиція – цифрові кухонні ваги з деталями під дерево, точне зважування до грама, максимальна вага до п'яти кілограмів, автоматичне відключення, функція тарування, автоматичне обнулення та індикатор перевантаження, сенсорні елементи керування. Шоста позиція – бездротовий термометр, таймер для гриля з дистанційним керуванням для контролю ступеню прожарки улюблених страв. Сьома позиція – автомобільний зарядний пристрій ю ес бі. Восьма позиція – пристрій гучномовець у авто вільні руки з Bluetooth чотири один для легкого підключення до стандартних мобільних телефонів. Дев'ята позиція – універсальний цифровий лічильник, мультиметр з великим дисплеєм для вимірювання електричного струму напруги та опору, а також перевірки транзиту діодів. Десята позиція – рація з радіусом дії до восьми кілометрів, безкоштовний ближній зв'язок, шістнадцять регульованих радіоканалів, міцний водонепроникний корпус, Ж К-дисплей з підсвічуванням, термін служби батареї до одинадцяти годин. Одинадцята позиція – індукційна плита, швидке та енергозберігаюче приготування зі спеціальною скляною поверхнею, яка проста в догляді, підходить для індукційного посуду з діаметром основи від шістнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. десять налаштувань потужності і температури, є таймер, сенсорна панель управління, регулятор температури та світлодіодний дисплей. Дванадцята позиція – мультиварка, повільноварка – це смачна домашня їжа без зусиль. Повільне варіння овочів зберігає цінні вітаміни, мінерали та смак, без переварювання або спалювання. Основа з корозійним покриттям, покриття з нержавіючої сталі, знімний керамічний горщик. Жаростійка скляна кришка третього ступеню нагріву, ємність три і п'ять літри. Тринадцята позиція – скляні ваги, у лоті дві моделі, мають чотири датчика для точного вимірювання ваги. Платформа з безпечного скла шість міліметрів, функція Step-on, зважування як тільки ви піднялись на платформу, чіткий дисплей з індикацією перевантаження та заміни батареї, батарея в комплекті.
чотирнадцята позиція кухонне еф ем радіо з пам'яттю на тридцять станцій, автоматичне та ручне сканування каналів. Великий дисплей, вбудоване світлодіодне підсвічування, має два будильники та два паралельних таймери. І п'ятнадцята позиція стерео інтернет-радіо з функцією W-Lane з підтримкою Smart Audio чотири в одному. Інтернет-радіо, цифрове D A B плюс радіо, еф ем радіо з ер де ес, сервіси потокової передачі музики. Цей лот ви можете придбати вже зараз. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!